сорокадворічна жінка та тридцятиоднорічний чоловік поранені минулої доби на Харківщині. Росіяни обстріляли Дворічанську громаду. Окупанти продовжують гатити по населених пунктах області з мінометів та артилерії. Напередодні на трасі між Чугуєвом і Куп'янськом підірвалися на міні працівники автодору. Більше про цю трагедію розповість наша власна кореспондентка Марія Малевська. Вона з нами наживо. Марія, вітаю, тобі слово.
Таню, вітаю. Трагедія сталася на трасі Чугуїв-Мілове на ділянці між Чугуєвом та Куп'янськом напередодні після обід. Автодорівці підірвалися на ворожому вибуховому пристрої. Двоє чоловіків, двадцять один та п'ятдесят один рік, загинули на місці. Ще двоє їхніх колег потрапили до лікарні. Поранення не критичні, їхнім життям вже нічого не загрожує, повідомили нам сьогодні їхні колеги. Цю ділянку траси на деокупованій території ремонтують вже досить тривалий час. Перед тим, як надати дозвіл на відновлювальні роботи, сапери там все перевірили, певнять в облавтодорі.
Хлопці е, працювали на тому же місці, де вони працювали приблизно місяць тому. Тобто вони вже там працювали, вони розуміли, що там безпечно, там нормально, в тому ж складі, тією ж технікою. Вибуховий пристрій спрацював, який знаходився на значній глибині, в зоні, яку перевіряли піротехніки, знаходився в насипі земляного полотна поза зоною сприймання локаторів, металошукачів.
Що це була за міна, вибухотехніки ще остаточно не з'ясували, але за попередньою інформацією фахівців, це міг бути вибуховий пристрій, розрахований на ураження саме центру колони важкої техніки. Тобто, коли проїжджають поодинокі автівки, він не спрацьовує, але варто збільшити навантаження на заміновану ділянку, і пристрій вибухає. І це вкрай важливо розуміти, навіть якщо ви вже багато разів проїздили якоюсь дорогою, і навіть після того, як там відпрацювали сапери, небезпека все одно лишається. Цією трасою після деокупації ми проїжджали багато разів. Тут і зараз досить великий потік автівок. Вибухотехніки працюють щодня. Вже знешкодили понад сорок п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. І скільки їх іще лишається, ніхто не знає, адже на Харківщині заміновано величезні території. Таню.